Fucking paranoid, man.
You are fucking, you are fucking.
You fucking fucking you bloody.
When I see you again.
Let me tell you.
When I see you again.
Сьогодні, кожен раз, як я буду помирати, я буду випи що?
Пити воду.
Випивати.
Куди треба. О, ти нічого себе, Ярема, молодець.
Ти навчився кулачок давати?
Ти кулачка.
Що?
Диви, Яра.
Що? Що? Що?
І натисни. Ай, ай натисни.
Ах, со, та не заповільнюйте мене, мене і так стільки кнопок на клавіатурі.
У тебе є флеш, не забувай, але зараз його не вжимай.
Оцей? Це Holy shit.
Нет, блядь, я...
Holy shield. Чому, чому, що, я щось поміняв в настройках, чи що? Чого воно зразу херачить? Алло? Алло?
<laughs> Так Юра ж ти і поміняв настрой.
Да, да, я ж тобі поміняв на Вчися, привчайся до нормальної гри.
Ой, дебі... Ой. Mm-hmm.
Ярему пізди дадуть!
А. Да-да, що, пізди дадуть, да? Да, да. Що, що, за що, за що?
Да.
За то, що я кнопки не вмію нажимати, блядь.
Робота на тобі.
Добре, давайте, давайте запитаємося в jurisdiction, що ти мені там такого ахуєнного поміняв? Скажи мені просто, ну, в двох словах, будь ласка.
Так я тобі всі майже настройки поміняв.
Все, ти буквально все мені поміняв.
Ну,
Все, без питань. Ну, хорош. Ага, ага.
Мишкою.
Ага, мишкою, так, добре, слава.
Можна пацюком, якщо
блядь. Флеш.
Пацюком можна, можна пацюком.
дуже хочеш. Блядь.
Е, а можна і не пацюком! А можна і не пацюком!
Долбоёб, блин.
Ка втік!
Піздять оттуда нахуй.
Втік! Ка я що?
Діму йобнули.
Так я не знаю. Я співчуваю. Що, що я можу зробити? Нич не можу зробити. Йду, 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 йду. Е, що купити, що купити, що купити. Купляю, пофіг, що, щось купляю. Е, біткоін.
А, пизда рулю, міняй колеса, блядь.
Раз, два, три. Ту-ту-ту-ту. Макс Верстапен, ту-ту-ту-ту.
Де О!
Добре, яку обілку мені зараз е, прокачувати? два, три, чотири.
W, W, W.
Е, та яке W, ти півень нахуй?
Та похуй. Е, W!
Він ульту не вкачав.
А, він ульту натиснув?
W! Е, ульта! Е, я... я не можу.
Що?
Йо, ти, ти Йо натиснув, походу, Йо натиснув.
А. Да. Походу я нажав. Не
Тільда, тільда, знаєш, де на клавіатурі тільда? Зліва від одинички, зліва від одинички.
Єбалися гуси, я півтори години граю з цією хуйню. Що ти мені поміняв, сука, блядь? Яку ти тільду мені, блядь, відключив, блядь? Юра? Е, що, е, скажи мені, сука, поетапно, блядь. Сука, бо я, ну, я вип'ю це, я окей, я вип'ю, окей. Я вмру, блядь.
Що тобі пояснить поетапно?
Я, я хочу знати, за що я вмер, блядь. Е, ш- е, <laughs> яка нахуй тільда, блядь. <laughs> It's been a long day <laughs> without you, my friend.
Їбать, ти втухаєш.
Я багато разів вмер. <laughs> Що я можу сказати?
Т- Тобі зараз такої пізди вломлять.
Що? Що? А?
Ти єдиний живий.
<laughs> Що, їбануть? Алло? Ой, чувак крутиться, блядь! Е, Що мені взяти? Сука, що, W?
Ти щас перелізь.
W, блядь! Е... Ну, попробуй
Не.
Максо!
підтвердити. Максу!
Максу.
Максло!
Два.
Будував щось, щоб це ламати.
Е, Система енергозбереження, забезпечення, блядь.
Діма, це піздьош, скажи мені, будь ласка, це...
А ви знаєте, що в мене у комнаті Біблія?
Біблія? Давай, зачитай поки нам Біблію, поки ти грузишся.
Да.
Можливо, можливо, тебе почують, щоб ти все-таки зайшов в гру.
Давайте, щас, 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 щас.
A summoner has disconnected.
Можливо,
Бля, нас так пиздить
Пізди, пізди, пізди,
все-таки...
трохи, блядь.
пізди, пізди. Сильно.
Піздим, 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 піздим.
Е, є?
Хіба ж Мальфіта?
Блядь. Я думаю, ти мені кажеш, їбашить.
Сука, один хп.
Нема.
Найс, е, до вас Нуну, до вас Нуну летить.
Дай Боже.
Е, піздуємо.
У мене ес ес на міду, ес ес на міду.
Тікаємо назад, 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 назад.
Чи банлори не заговорив.
Я не знаю, що я роблю, тому тікай назад. Сука, страку педалі.
Серце.
Це була твоя ульта, кстати.
Педалю.
Навіки слава.
Анос, Анос, ну ти, ти можеш, ти можеш все-таки, як це сказати, включити думаючу частину, якщо вона в тебе присутня все-таки.
Ти не було ульта, о. Ти хоча б раз можеш?
Ну, ти... Дивіться, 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 фоткайте, фоткайте.
Ульта де їбаш.
Ой, блядь, я єшка не попав.
Такі ліга.
Пока.
Просто тому, що я не хочу. Що ти що-то поміняв, блядь.
М, Я біжу і телефоную собі біжу.
Гандон. Ну то
Скажи, блядь, на нахуй.
На нахуй, на нахуй, на нахуй, на нахуй.
Скажу сейчас.
На, на, да, да, да.
Як виявляється, щит на F, да?
У мене є
Ламаем.
Тебе є щит на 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 що ти щит на F?
Хуярим, да, щит. Holy shit.
Блядь, да що з його отхилом нахуй?
О,
Повірив все.
скажи.
Замаж їбало тобі. Що ні?
Трохи, блядь, пісюнами пахнеш.
Скажи.
Засуджую, слово таке інтересне.
Яке юрисдикшн?
Пісюнами пахнеш, да?
Я тут... Нет, я тут сказал слово пидорас, типа, вы должны засудить.
Блядь, дебіла, ти що?
Заслужую, блядь, Ваксон, нахуй. Ёбаный мать.
Сука, давайте, бережіться, я несу свою
Ніхто не сумнівався.
Та,
лечі.
Да, б...
Водка.
блядь.
Водка.
Та сука.
Він несе ульту, не бийте інгіб, блядь. Він несе.
Прочитай чат.
Не бийте, не бийте, дайте я, дайте я прийду, блядь.
Він несе ульту.
Я зроблю, я
Ультуй!
Чекай, чекай, не ламай, не ламай, не ламай, будь ласка, не
все зроблю.
Stop it. Get some help.
ламай, стій, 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 стій.
О!
На нахуй, та, бля.
Стій!
Кожна смерть випиватись. Буде ргатня. Хочете? Влаштуємо.
Я ж кажу, давайте арам.
Погнали.
Давайте, давайте, одну катку
Давайте
Ну, арам.
таку завершальну арам
арам, а ми
Арам це якась релігія чи що?
зіграємо.
Да.
Да.
Ярема типа застанив, ё-моё.
Нормально. Я не знаю, що я роблю.
Квадракіл. Пенту.
Все нормально.
Ло!
Блять, Ярик, ти засілив пентакіл
Я... Яка
Що я роблю,
Назара.
свинота просто.
блядь?
Як, яка просто свинота, я в шоці. Звалив, да, невидимка, конечно ж. А шкілаю нормально, сидить собі, дивиться, як мене б'ють.
Та охуєнно.
Кажу, Рей, бляха, дай інфу, але знаєш, та інфа вже от пах...
Єбать, я, сука, видав. Я хотів...
пахне пісюнами.
Ма- нагадаю, мастер, мастер.
Єбать, я, сука, видав, нахуй. Дай ти нахуй.
сто процентів.
Ярий.
А.
В тебе була панічна атака, як же хорошо, що ти не син рака.
Бомба! Бомба.
Що?
Ніхуя собі.